Доброго вечора! Я Олена, проживаю у Волинській області. У цьому відео щиро дякую усій команді юридичної компанії Best за консультації на найвищому рівні, за успішне вирішення судової справи з Універсал Банком. Співпрацюю з ними і надалі. І бажаю усім фахівцям успіхів, добробуту на довгі роки, миру вам і процвітання. Щиро дякую.